Всім доброго дня! Зараз буду перевдягатися. Попав на таке завантаження, що я перший раз був. Коротше, розказую все поступово. Зараз презерватив тільки зніму. Не смійтеся. Коли влітку спека п'ятдесят градусів, оце дійсно презерватив. В ньому просто запаришся. Як би не було. Тому зараз його знімаю, попутно розповідаю. Заставили мене витягти з кабіни все, що має значення електричне. Тобто це може бути таблет, це може бути телефон. Далі у нас запальнички, далі у нас балончики з газом, бляха, якогось чорта не знаю. Потім мій перетворювач. Так, машина загружена, помаранчева табличка відкрита, далі світло світить. Йдемо далі обход робити. У нас тут дев'ятий клас, потім загроза середовищу. Тут далі це набір цифр, тобто знак, номер, дев'яносто дев'ятий клас. Та-та-та-та-та, так само, все good, good. Далі йдемо у нас помаранчева табличка, вона відкрита, потропана, нічого страшного. Тут у нас все є, плекарти всі є. Та, о, да, йдемо далі. Тут так само плекарти всі є, табличка з нумерацією і так далі. Йдемо далі. Тут я вже показував. Ніби. Ну, ми готові їхати.